Привіт-привіт! Довго не міг зібратись, записати наступне відео, пройшло вже багато часу. Сподіваюсь, ви теж трохи заскучились. Сьогодні я дома сам, випив трішки вина і давайте поговоримо про основи, про ази. Як зібрати необхідний базовий комплект, щоб розпочати фотографувати на плівку. Поговоримо про а, плівку, про фотоапарати, що вам для цього потрібно. Подумайте добре, хочете чи ви знімати на плівку. Адже зайшовши на сайт із плівкою, я подивився, скільки коштує базова та сама Kodak Gold. Це, звичайно, нормальна така ціна. Тому давайте поговоримо про найпростіше. Я буду використовувати лише те, що дійсно сам тим користувався. Усі кроки, які я сам проходив. Отож, до відео. Поїхали! Перш ніж перейти до м, камер, давайте взагалі поговоримо про формат плівки. Адже від цього залежить, яку фотокамеру вам потрібно буде шукати. Найрозповсюдженіше сьогодні на ринку це в нас сто тридцять п'ятого типу або тридцятип'ятиміліметрова плівка. тридцять шість кадрів, інколи двадцять чотири кадри ви отримаєте з одного ролику. При скануванні ви можете максимум отримати десь там чотирнадцять-вісімнадцять мегапікселів. В середньому плівка коштує від трьохсот до там, тисячі гривень, в залежності, знову таки, що це за плівка. Звичайно, можна намотувати самостійно, як я вам показував, купувати а, нашу сфему, і це вийде дешевше, можна і там і до двохсот гривень за плівку вкластися за тридцять шість кадрів. Наступне середній формат. Тут вже буде, знову-таки, залежить від камери, яку ви придбали. В середньому це дванадцять кадрів. Ви можете подивитися відео моє про середній формат. Тут же скани будуть набагато більші, то й п'ятдесят і сто мегапікселів аналог виходить. Ну і камери, відповідно, дорожчі. Теж є на ринку, вартість триста-п'ятсот гривень, але врахуйте, що кадрів набагато менше. Окремо варто сказати про великий формат.
Там вже один лист – це одна знимка. Можливо, я колись доживу до того, що зможу зробити фотографію на великий формат. Наразі це лише мрії. Ну і там ціна, відповідно, за один лист фотографії зовсім інша. І камери надзвичайно іншої ціни. Про них поговоримо окремо. Поїхали далі. А розпочнемо, напевно, з миттєвих камер. У мене її немає, покажу, і ніколи, до речі, не було. Покажу на фото, наприклад, ось такі. Ви можете відразу зняти, отримати знимок, це також аналог. Якщо ми говоримо про середній формат, мій улюблений, то у нас є камери типу T L R, тобто дві лінзи, Twin Lens Reflection, де ви через верхню лінзу бачите, що відбувається, як налаштовується, а вже через нижню лінзу безпосередньо йде фотографія. Найрозповсюдженіші Rolleicord, Rolleiflex, Yashica можна придбати в ціновій категорії в районі десь десяти тисяч гривень. Дуже хороші камери, мені надзвичайно подобаються. Далі камери, знов-таки, яких в мене ще, яких в мене не було, це фолдинг камери. Середній формат, ось подивіться, такого типу. Ну, з найрозповсюдженіших, якщо ми говоримо про совєтські камери, це, наприклад, Москва. Вони дозволяють знімати на середній формат. Вони доволі компактні, маленькі, переносні. Наступний — це іграшкові камери. Холька, знов-таки, моя улюблена. Тут ви вже, напевно, бачили не одне відео. Моє відео за посиланням. Проста камера, нічого зайвого, знімає на середній формат, чисто як експеримент, іграшка і так далі. І завершальним в цьому огляді буде пінхол камери. Теж, я сподіваюся, незабаром я до них дійду. Є план зробити власну пінхол камеру. Про них спробуємо колись записати окреме відео. Наразі просто про, про такий формат камер. Ідемо далі. тридцятип'ятиміліметрова плівка. Що в нас тут є? Ну, давайте поділимо так. Point and shoot камери. З того, що в мене залишилось, з тих, що я не розпродав або не роздав, я люблю, якщо в мене є камери, я ними не користуюсь, то я люблю їх дарувати людям або продавати на O L X. Point and shoot – це вже говорить про себе, ви навели, натисли, і камера все за вас зробила. З моїх улюблених е- залишилась оця Lomo ел ка, це совєтське.
А з міжнародних, яких в мене були, це Panasonic Super Mini, надзвичайно якісна оптика, якщо не помиляюсь, від Leica.
Наступний тип камер – це так звані шкальні камери. Тобто, коли ви Коли ви, коли ви маєте точно навести по шкалі відстань, тут чисто цей для композування фото це віконечко, тобто воно не показує нічого, реально ні на що не впливає, а відстань наставляється руками. До речі, для таких камер існують пристрої. Зараз я знайду. Ось він завалявся у мене, які дозволяють вам виміряти відстань до об'єкту і вже відповідно тут виставити. Отже, шкальні камери. Ви маєте шкалу, по якій маєте виставити цей. Найрозповсюдженіша Свема, дуже хороше робить цікаві фото, фото художні. Також є і інші камери. Переходимо до наступного типу. Це рейнджфайндери, де у вас є віконечко, яке відповідає за композицію, а також за фокусування. І коли картинка сходиться докупи, це означає, що ви навели різкість. Я не знаю, ми навряд чи тут побачимо це. Навряд чи я зможу вам показати, як на рейнджфайндері налаштовується. Ну, але ви розумієте, дві, два об'єкти, які сходяться потім в фокусі, і таким чином ми отримуємо е, картинку. Е, мені особисто з усіх камер цих совєтських подобається цей Київ. Це єдиний, який я залишив. Дуже хороший якісний об'єктив. Ну, заслуга, звичайно, не совєтська, а німецького бренду, який потім перейшов е, в Союз. Проте, ось ця камера єдиний рейнджфайндер, який в мене залишився. У мене ще був Canon, Canonet G L X сімнадцять, суперова камера. Ну, чомусь кажуть, що там лейка для бідних, але сама по собі камера дуже прекрасна. І переходимо до популярних S L R, S L R камер. В чому їх прикол? Коли ви дивитесь у віконечко, ви бачите саме те, що йде через цю лінзу. Тобто, давайте на прикладі Зеніта вам покажу. Є зеркало, ви фокусуєтесь, і потім, коли ви нажимаєте, воно піднімається. І таким чином ви в віконечки, що ви бачите, це ви і отримуєте. Це, напевно, найрозповсюдженіший тип камер. Мій улюблений — це Nikon F M. Я з ним усюди, постійно його ношу з собою. Надзвичайно надійна та хороша камера. Тепер давайте замість підсумку. Якщо ви хочете придбати якусь камеру, я вам рекомендую, ну, в крайньому випадку, хіба що вам дарують, брати якусь совкову камеру. Там Зеніти, Феди і так далі.
Найкраще беріть якусь ес ел ар, Nikon, беріть Canon, там, не знаю, Olympus, все що завгодно. Не беріть. Ну, я би не радив брати якісь совкові. Якщо ви хочете середній формат, шукайте е, той самий, наприклад, Rolleicord. Порівняно з Rolleiflex він буде дешевше, але не менш якісніші фотографії, взагалі шикарні фотографії виходять. Тому е, по камерах це поки що все. Переходимо далі. Тепер проговоримо про плівку, яку слід обирати. Е, давайте розпочнемо з миттєвих плівок. Ну, ви розумієте, якщо ви берете якісь інстант фотографії, фотокамеру, то вам потрібно буде інстант плівку. Я в цьому мало що розуміюсь, подивіться на сайтах, які є типи, знаю чорно-білі, кольорові, розберіться, знайдете. Тепер переходимо безпосередньо до плівки. Бувають, звичайно ж, негативна або позитивна плівка. Позитивна чи так звана слайдова. Також буває кольорова або чорно-біла. Тут, я думаю, все зрозуміло. Якщо ми говоримо про позитивну чи слайдову плівку, то врахуйте, що процес проявки буде вам набагато дорожчий. Друге, у неї менший діапазон чутливості, відповідно, вам от всякі е, помилки в плюс чи в мінус будуть м, дуже погано впливати на якість фотографії. Тобто вам треба чітко, якщо, наприклад, сотка, то і знімати як сотку. Е, тепер, якщо ми говоримо про негативні плівки, тут вже набагато, набагато більше можливостей. Є звичайні, наприклад, чорно-білі плівки, мої улюблені, з великим діапазоном, де ви можете знімати як в пуш, так в пул. Подивіться відео про пуш і пул. Також є просто кольорові плівки. Вони достатньо вам підходять для плюс один, мінус там один, два. Помилки прощають. Ну і, звичайно ж, окрім звичайних плівок, є ще спеціальні плівки, як оця чорно-біла інфрачервона, або ж різного типу а, ломографічні плівки. Я зараз покажу. У мене, у мене, на жаль, зараз немає в наявності таких плівок, щоб вам показати. Я, до речі, зніму відео, обов'язково зніму відео про мій експеримент з тими спеціальними плівками. Е, теж цікавий сегмент, де кольора, де кольори трошки зміщені, і ви отримуєте, ну, специфічні варіанти. Це дуже класно, творчо можна експериментувати. Окремо, що стосується плівки, варто проговорити про чутливість самої плівки.
А, я би поділив їх на три типи. А, низька чутливість – це, наприклад, всі плівки, які там стосуються до ста, наприклад, ай ес о сто, ну це двохсотка в мене, навіть сто, напевно, зараз і немає, до сотки. Тепер середня чутливість – це ті плівки, які, от як тільки що показав, двохсоточка, там, да, це середня чутливість. І всі вис-, високої чутливості плівки, це вже в нас іде чотириста, а от ще одна, до речі, двохсотка, чотириста, триста, три тисячі двісті і так далі. Тобто, якщо низька чутливість, то ви їх можете використовувати на вулиці, в сонячний день, а, природу знімати, ліс і так далі. Середня чутливість, то, що ми двохсоточку маємо, а, добре підходить на вулиці, за там, В, трошки вже там є сутеніє, або якась хмарність і так далі. Ну і, звичайно, вже пішло чотирьохсотка там і так далі. Це вже коли в приміщенні або повністю темно. Тому ви, відповідно, виходячи з цього, обираєте ту плівку, яка вам підходить. Наступна річ, яку вартує проговорити про плівкову фотографію, це експозамір. А, як ви розумієте, для якісної, хорошої фотографії вам треба збалансувати витримку, діафрагму та чутливість нашої плівки. Про чутливість ми ще не говорили, тепер про, поговоримо про експозамір. Фотоапарати бувають з повністю автоматичним експозаміром. А, зокрема, мій, м, перш, моя перша камера, це був Nikon N шість тисяч шість, якщо не помиляюсь. Я його вже продав. Е, дуже прикольно було, що саме перша вона мені попала в руки, вона, а, допомогла мені зрозуміти, що мені далі буде потрібно. Далі напівавтоматичний, е, замір. Це коли, м, камера, е, може вам, наприклад, в залежності від виставленої витримки, е, вже підібрати потрібно, е, діафрагму, або навпаки, від виставленої діафрагми підібрати виставлену витримку і так далі. Пріоритет діафрагми, пріоритет витримки. І повністю ручне управління експозицією. Це коли ви все самі самостійно налаштовуєте. Які бувають експонометри? Ну, розпочнемо з найпростішого. Так зване правило, м, еф шістнадцять або Sunny Rule. Е, про нього можу зняти окреме відео. Ми орієнтуємось на те, яке в нас зараз на вулиці сонячно, хмарки і так далі. І, е, яка в нас чутливість плівки, і вже відставляємо від цього налаштування. Інколи я тим користуюсь, якщо цікаво, пишіть в коментарях, я про правило сонячного заміру вам розповім. Наступне буде селінові експонометри. От як тут. Що воно дає? Ми виставляємо чутливість, для прикладу.
Е, крутимо кільце, і коли зійшлося стрілочка, ми отримаємо експопару. Або ж, для прикладу, оцей Зорький. У нього теж є під фільтром, як бачите, селіновий елемент. Правда, в нього принцип трошки інший. Ця камера повністю автоматична. Відповідно, ви виставляєте, яка у вас чутливість плівки, зводите, знімаєте, а він же, відповідно, сам вибирає необхідну діафрагму та витримку. Недоліком даних елементів є те, що вони з часом вигорають на сонці, і якщо камера занадто стара, то найбільш ймовірніше, що ці експонометри будуть неправильно вам показувати. Далі в нас ідуть вже, після селінових в нас ідуть а, цифрові експонометри. Нам потрібна тут батареєчка. І а, коли ми вмикаємо камеру, знов таки, навряд чи я зможу вам тут показати. Навряд. А, в нас є червона там така стрілочка, яка показує, чи ви виставили правильно витримку, чи неправильно. Е, і якщо вверх, то занадто багато, якщо вниз занадто мало, і посередині чітко все виставили. Ну і повністю автоматичні, так само як point and shoot, пішли і поїхали. Також окремо, якщо все ж таки у вас немає, от як в даній камері, наприклад, немає експонометра, не переживайте, можна повністю взяти зовнішній експонометр. Вони бувають теж різні. Для прикладу, у мене є ось такий. Він, коли я натискаю кнопочку, я вибираю, я обираю, яка в мене чутливість плівки, наприклад, ай ес о чотириста. Так. Далі націлююсь куди, натискаю кнопку, обираю і отримую експопару. Тобто, що таке експопара? Що при е, витримці одна сто двадцять п'ята мені потрібно поставити п'ять і шість. Або при витримці одна двісті п'ятдесят мені потрібно поставити чотири. Тобто в даному конкретному освітленні для ай ес о чотириста. Окремі зовнішні професійні експонометри. Ну і, звичайно, телефон, апка, додаток. Шукайте на Google, Android, мається на увазі на iOS. Є ціла купа як безкоштовних, так і платних апок. Е, я просто колись давно придбав ось цей, я ним користуюсь, е, тому на мобільному в мене зараз немає, але програмні апки цілком-цілком ок. Користуйтесь.
І останній елемент звичайної аналогової фотографії – це проявка плівки. Я вже робив відео про самостійну чи лабу. Вам потрібно просто вибрати, чи ви будете самостійно проявляти, якщо це чорно-біла, кольорова, слайдова плівка, чи ви будете віддавати в лабу. Виходячи з цього, ви зрозумієте, що вам потрібно. Знову таки, про проявку в мене вже доволі багато відео назбиралось, подивіться в історії каналу. А таким чином ми зможемо зрозуміти, що нам для цього потрібно. І останнім завершаючим елементом це вже буде, як цю плівочку оцифрувати, ну чи просто роздрукувати. Знову таки, в мене вже були про це відео. А ви для себе вирішуєте. Хочете, купуєте сканер, скануєте, хочете, відправляєте в лабу, вони вам з радістю сканують. А якщо ні, хочете повністю екстриму, тоді вам потрібно придбати фотозбільшувач та друкувати фотографії вдома. І про це в мене теж відео є на каналі. Тут, напевно, все. Що ж, любі друзі, аналогова фотографія – це дуже цікава сфера. Ви можете самостійно обирати, який формат вам плівки підходить. Ви можете самі творити, вибирати камери, вибирати чи проявляти самостійно, друкувати самостійно, експериментувати. Мені в цьому найбільше подобається аналогова фотографія. Звичайно, можна взяти камеру цифрову, клікнути сто п'ятсот раз, ну і не паритись. Можливо, я теж колись куплю собі якусь камеру. Але поки що для мене дуже цікаво є використовувати аналогові пристрої, де я сам керую композицією, експозицією, сам проявляю, самостійно друкую. Це свого роду відпочинок. Тому я сподіваюся, це відео дасть змогу зрозуміти вам, що потрібно для того, щоб запустити це хобі і насолоджуватись. Звичайно, якщо дивитись просто на ціну, то сьогодні, напевно, аналогова фотографія не найдешевше хобі. Але у мене на відео є варіанти, як можна економити. Самостійно намотувати, самостійно проявляти, самостійно сканувати. Все в ваших руках. Дякую, що додивились його до кінця. Підтримуйте Збройні Сили України, донатьте, пишіть свої коментарі. Гарного вам дня, бувайте!